Пісня, що стала фільмом, і фільм, що говорить голосом України. У Львові відбулася прем'єра стрічки "Перед світанком" режисера Олександра Денисенка. Кіноробота поєднує традицію, сучасну музику і глибокий символізм.
І основою фільму стала сучасна інтерпретація пісні "Вже сонце низенько" у виконанні Юлії Донченко. Робота, присвячена українським захисникам, уже визнана на десятках міжнародних фестивалів. Чому "Перед світанком" так вразив глядачів та чому важливо, щоб саме цей фільм побачили за кордоном? Про це далі в сюжеті.
У нас завжди є вибір: залишитися в колі чи розірвати його.
Вже сонце низенько, вже вечір близенько, спішу я до тебе.
У центрі кіноісторії юна дівчина, яка через втрату кохання і тягар поколіннєвої підневільності опиняється на роздоріжжі. Вона руйнує сценарій жертви і обирає життя. Саме сучасне переосмислення пісні "Вже сонце низенько" Юлії Донченко і стала основою для фільму "Перед світанком". Сама співачка зіграла роль мольфарки.
Ми з покоління в покоління передаємо цю культуру і ментальність нашу. І, можливо, сьогодні час дещо змінити і передавати більш, скажімо так, оновлений варіант, який буде менш болючішим, тому що в українських піснях дуже багато болю. І сьогодні багато болю. Ми маємо разом це все перетравити, переробити, щоб воно в новому світлі, в новому позитиві продовжувало звучати серед наших наступних поколінь. Українська пісня, вона надзвичайно красива, там є з чим працювати, там є що подати. І сьогодні вона звучить в світі, і світ підтримує українську культуру, чує наш голос, і це дуже круто.
Змінити хід історії традиційної пісні і смуток перетворити в силу взявся режисер Олександр Денисенко. До співпраці залучив іноземних акторів та митців. Увесь процес від ідеї до результату зайняв 2 роки. Знімали на Львівщині у час, коли область була під черговою масованою атакою Росії.
Людина проживає найтемнішу ніч і своїм вибором запускає власний світанок. Найважче було зберегти ніжність задуму, знімаючи під сирени і під тривоги. Коли актори спали в укриттях, надзвичайно складно було прожити ці емоції, бо наш фільм про кохання, про любов. Коли іноземні актори проживають українські долі, вони стають частиною нашої правди.
Кіноісторію кохання, втрати та надії з вайбом української містики високо оцінили за кордоном. За півроку стрічка побувала у 20 країнах світу на 70 фестивалях і здобула чимало нагород.
Нам треба всім разом з цією війною і разом з цим фільмом, і разом з цим баченням позбуватися цього синдрому такої традиційної жертовності. Воно в кінці має розв'язатися на позитиві. Це його якби таке протиставлення класичному прочитанню народному до цього його сучасного бачення, яке ми всі насправді хочемо у вигляді розв'язки цієї війни, де Україна сильна.
Днями прем'єра відбулась і в Україні. Високо оцінив стрічку і український глядач.
Емоції зашкалюють, можна сказати. Гордість за те, що українці роблять такий високопрофесійний художній продукт.
Фільм дуже сподобався. Він є дуже тендітний, він є дуже романтичний, він дуже емоційний. Він справді дає надію на хороший і приємний світанок.
Фільм "Перед світанком" присвята Збройним силам України, кажуть автори проєкту. Вони переконані, історія про свободу замість жертовності стане початком правильного сприйняття України у всьому світі.